двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року виконується нашому рідному базовому підприємству «Південний машинобудівний завод» імені Олександра Максимовича Макарова вісімдесят років.
Історія підприємства почалась у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році зі створення автомобілебудівного заводу з виробництва вантажних автомобілів, автомобільних кранів та автомобілів-амфібій, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було перепрофільовано на серійний випуск ракет, а в шістдесяті роки «Південмаш» стає виробником унікальних космічних носіїв і космічних супутників.
Ще у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році поштова скринька сто вісімдесят шість, таку назву мав наш «Південмаш», заснував технічне училище номер три. Сьогодні це вище професійне училище номер сімнадцять. Всі ці роки разом «Південмаш» і В П У сімнадцять навчали, виховували і давали путівку в самостійне життя нашій молоді.
З моменту створення училища «Південмаш» завжди турбувався про кадри для підготовки кваліфікованих робітників і направляв кращих своїх працівників на роботу в училище. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на роботу в училище був направлений директор Терентьєв Микола Васильович, який і досі вже більше сорока років очолює Вище професійне училище номер сімнадцять. Також до училища були направлені на роботи герої праці Лапшин Михайло Миколайович та Чистов Костянтин Сергійович. За ці роки училище підготувало для базового підприємства «Південмаш» більше двадцяти тисяч кваліфікованих працівників.
Ми навчаємось у машинобудівному підрозділі.
Однією з провідних професій у машинобудуванні є верстатник.
В нашому підрозділі навчаються двісті п'ятдесят здобувачів освіти.
Наш старший майстер Єфименко Олександр Олександрович.
Ми представляємо електротехнічний підрозділ, який очолює старший майстер Солодилов Максим Олександрович.
В підрозділі навчаються двісті шістдесят три здобувача освіти.
За професіями електрогазозварник, слюсар-електрик та електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
рихтувальник кузовів,
Комп'ютерний підрозділ представляє двісті п'ятдесят здобувачів освіти за професіями: оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Підрозділ очолює старший майстер Терентьєв Олександр Миколайович.
Ми представники непромислового підрозділу. В нашому підрозділі навчаються триста здобувачів освіти за професіями кухар-кондитер та кухар-офіціант.
Очолює підрозділ старший майстер Шутова Вікторія Миколаївна.
Під час виробничої практики ми проходимо в ресторанах Бартоломео, супермаркетах А Т Б, Варус, Сільпо.
З Південмашем та ка бе «Південний» у нас склалися дуже тісні зв'язки. Ми працювали на турбазах «Дубрава», в санаторіях «Дніпро» і «Дружба» в Євпаторії.
«Сокіл» на Азовському морі та дитячих таборах «Зоряний» та «Орлятко».
Співпраця машинобудівного заводу з нашим училищем є дуже корисною як для заводу, так і для навчального закладу. По-перше, це практичне навчання. Здобувачі освіти училища проходять виробничу практику на заводі, отримуючи практичні навички у справжніх виробничих умовах. Після закінчення навчання більшість наших здобувачів освіти працевлаштовуються на завод. Майстри виробничого навчання та викладачі спецпредметів проходять стажування на заводі для підвищення своєї кваліфікації. Також важливим у становленні молоді є організація спільних заходів, спортивних змагань, концертів, свят та інших культурних подій для сприяння дружніх відносин і підтримки командної роботи. Спортивна команда нашого училища завжди брала активну участь у спартакіадах заводу. Така співпраця дозволяє учням отримувати цінний практичний досвід, а заводу залучати та навчати молодих талантів, підготовлених до роботи в сучасній машинобудівній індустрії. В результаті співпраці з працівниками «Південмашу» з Десенка Валерієм Панасовичем та Гуріним Борисом Олександровичем був записаний гімн Вищого професійного училища номер сімнадцять.
Цей день ми зустрічаємо в надзвичайно складні та небезпечні часи. Але ваша незламна воля та відданість справи є для всіх нас прикладом стійкості та мужності. Південний машинобудівний завод завжди був символом високих стандартів, інновацій та надійності. Протягом восьми десятиліть ви долали всі виклики, зберігаючи свою репутацію лідера в галузі. Сьогодні, попри всі труднощі, ви продовжуєте працювати, демонструючи надзвичайний патріотизм. Нехай Південний машинобудівний завод продовжує існувати, незважаючи на всі труднощі, і приносить користь нашій державі. Віримо, що разом ми подолаємо всі випробування і зустрінемо майбутнє з надією та впевненістю. Пам'ятайте, що ми завжди разом з вами і в подальшому будемо продовжувати підтримувати один одного, як і всі ці часи. Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Поєднай своє життя з ракетним сімнадцятим В П У.